Доброго дня! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож у світ математики. Тема нашого уроку – розв'язування задач на додавання та віднімання. Перш ніж ми заглибимося в задачі, давайте пригадаємо, чому ці поняття є основоположними в математиці. Додавання та віднімання – це основи, на яких будується наше розуміння про числа. Під час цієї подорожі ми не лише вирішимо декілька задач, але й навчимося логічно міркувати та пояснювати свої дії. Важливо, щоб кожен з нас відчував впевненість у своїх математичних навичках. Тож, будьте готові до інтерактивності. Ну що, давайте розпочнемо цю математичну пригоду. Сьогодні ми з вами розглянемо важливу мету нашого уроку. І так, що ж стоїть перед нами? Які завдання? Ми з вами поглибимо розуміння понять додавання та віднімання. Ці навички не лише закладають основи для подальшого навчання, але й є корисними у повсякденному житті. Додавання та віднімання – це не просто цифри на папері, так? Але це ще й інструменти, які відкривають двері до нових можливостей. Отже, давайте разом поринемо в цю захоплюючу подорож, де ми навчимося, як же ж нам застосовувати ці навички на практиці. І так, інтерактивна гра. Нам потрібно вирішити ось таке завдання. 35 плюс 12. Але спочатку давайте пригадаємо, як називаються числа, які ми додаємо. Так, вірно, це доданки. Наша відповідь 47. Наступне завдання 47 мінус 23. І запитання, як називається число, від якого ми віднімаємо? Так, це зменшуване. І наша відповідь 24. Наступне завдання 24 плюс 32. Скажіть, будь ласка, як називається результат додавання? Так, це сума. І наша відповідь 56. 56 плюс 44 дорівнює Вірно, 100. Наступне завдання. Тепер нам потрібно з вами зануритися в захопливий світ розв'язування задач. І хочу, щоб ви були супергероями цього процесу. Перший крок, який ми повинні зробити перед тим, як приступити до розв'язування задачі, як ви гадаєте, що ми повинні зробити? Звісно, ми повинні прочитати умову задачі, тому що це як карта скарбів, без якої ми не знайдемо свого приза. Далі, другий крок. Ми беремо лупу і аналізуємо деталі. Саме вони, деталі, можуть бути ключем до розгадки. Третій крок. Записуємо свої думки, тобто складаємо короткий запис. Для чого? Для того, щоб наші ідеї не розлетілися як конфетті на святі. Потім обираємо, що будемо робити – додавати чи віднімати. І зрештою розв'язуємо задачу та фіксуємо переможну відповідь. Цей покроковий квест робить нас майстрами задач. Готові до практики? Тож поїхали! І так, задача. У саду росло 15 яблунь і 8 груш. Скільки всього фруктових дерев росло в саду? І так, яблунь було 15, груш 8. І нам потрібно дізнатися, скільки ж всього фруктових дерев росло в саду. І так, спочатку ми читаємо умову і дізнаємось, що в нас було 15 яблунь і 8 груш. Тобто нам потрібно дізнатися, скільки було всього. І, звісно, ми додаємо 15 і 8 і отримуємо нашу переможну відповідь 23. Ну що, врешті-решт, ми з вами розв'яжемо задачу і запишемо відповідь саме ось так. Тож, давайте приступимо до наступної задачі. В магазині було 25 кг яблук. Продали 12 кг. Скільки кілограмів яблук залишилося в магазині? Ця задача трішки складніша, тож давайте уважно прочитаємо задачу і звернемо увагу на потрібні нам деталі.
І також на ключові слова, які нам допоможуть вибрати дію. Отже, в магазині було 25 кг яблук. Це досить велика кількість, але потім ми дізнаємось, що 12 кг з них було продано. Тепер давайте разом підрахуємо, скільки яблук залишилось. Звісно, нам потрібна дія віднімання, бо в нас було 25, а забрали 12 з тих 25. І що ж, наша відповідь 13. І так, ми розв'язали задачу вірно. Підсумок уроку. Давайте пригадаємо ключові слова, на які потрібно звернути увагу. Це слова всього, разом, залишилося, а також наскільки більше чи менше. Ці слова допомагають нам формулювати математичні запитання і розуміти їх суть. Тепер на завершення хочу запитати вас, як називаються числа, які ми додаємо? Так, це доданки. А як називається результат віднімання? Правильно, це різниця. Сподіваюсь, ви запам'ятали ці терміни, адже вони важливі для розуміння математики. Бажаю вам успіху, дякую за увагу!